Лопатий сніжок. А мені завтра на мотоциклі їхати. <laughs> Майже 700 кілометрів. Будемо надіятися, буде суха траса. Що, перші 100 кілометрів пройдені. Все нормально. Мотик їде. Тепленько. Сонячна погода. Груз держиться, нікуди не втік. Потихеньку собі будемо їхати. Соточку тримаю, нікуди не спішу. Дорога файна, сонечко. Дякую Богу. Дякую всім. Цьом. А вчора було сонячно.